Про обговорення другої сесії порядку денного, і які ми питання будемо обговорювати там вже конкретно. Тому що ми фактично не готові обговорювати на сьогоднішній день голів комісії, посаду секретаря, регламенту і все остальне. Так що я хотів би, щоб ми сьогодні
Давайте, друзі. Михайло Антонович, ми можемо сесію не закрити, я її оголосив відкритою. Тому це моє якраз повноваження як міського голови, воно прописано в законі про місцеве самоврядування і в регламенті Української міської ради, який поки діючий. Друзі, я не знаю, чого чекати, я про виклики казав, там попереду ще зима, дай Боже, щоб у нас вона була, як кажуть, сирійська і наша станція працювала як годинник, але насправді ми повинні працювати, нас для того обрали, а не для того, щоб ми там базікали. Тому, друзі, я хотів поставити на голосування порядок денний, який я оголосив другої сесії Української міської ради. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Хто за? Проти? Потрібно рахувати. Давайте. Почекайте. Потрібно рахувати, друзі. Давайте ще раз. Хто проти? Так простіше. Порахуйте, будь ласка, хто проти? 13 проти. 27 мінус 13. Шановні друзі, дивіться, я хотів би на всяк випадок нагадати, що присутнім в залі, що насправді тут відбувається робоче засідання сесії міської ради. Ми вдячні всім, хто прийшов, але прошу, давайте ми будемо краще працювати, так буде швидше, бо багато попереду роботи. Проголосувало 13 депутатів проти, значить 13 плюс 1, 14 за. Порядок денний затверджений. Я хочу перейти до пункту першого, обрання таємним голосуванням секретаря міської ради Української міської ради сьомого скликання.
Перерахувати просять.
Крик был просто из-за того, ну, из-за чего пошел скандал.
Так, Віктор
Из-за того, что мы посчитали, конкретно я в данной ситуации, что подсчет голосов против данного голосования за Проценко был неправильный.
Ягодзінська Тетяна Михайлівна. Тетяна Михайлівна.
Вот и все. Ну, потому что неправильно посчитали. И если видео, которое было заснято, покажет, что это было неправильно, ну, что было больше против, чем за, то это все, что сейчас происходит, будет незаконно. Вот и все. И не надо кричать.